Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на серпень для раків. Будуть якісь перешкоди. Ви багато будете думати, можливо, це стосується различних сфер життя. Можливо, будете думати, як вам поступити в якійсь ситуації чи з якоюсь людиною. Щось буде трансформуватись, мінятись. Можливо, щось у вас буде не виходити, можливо, менше клієнтів буде ставати, чи щось таке. Це із-за того, що ви захочете відпочити. Ну, чогось у вас буде, от буде якась зміна і чогось буде менше. Можливо, фінансу, можливо, часу. Ви не даєте собі рухатись далі, не даєте якісь мрії, плани будувати. От ви самі себе в чомусь стопорите, можливо, якось переживаєте, сумніваєтесь, не можете зробити якусь дію, якийсь вибір, якийсь рух. Серпень кохання. Що буде в коханні в серпні? Багато часу будете вдома проводити і працювати. І це буде ваша ініціатива, це буде ваш вибір, що ви будете багато працювати. Щось буде закрито від вас, щось незрозуміло. Ситуація якась буде прикриватися, будуть якісь криси, такі люди, які перешкоджають вам. Це можуть бути навіть самі близькі ваші люди. Щось ви відкинете або щось не вийде, вас буде чомусь розбите серце, ви будете з приводу чогось хвилюватися, накручувати себе, щось у вас от не вийде. Можливо, чекає поїздка, або, можливо, відносини будуть рухатися, але це буде після якихось змін, після... Вам потрібно буде поборотися за це, щоб вони рухалися, якось розвивалися за свої почуття. Вам буде, щоб зібрати урожай, вам потрібно буде поборотися за це. Робота, раки, серпень, робота. Буде щось не виходити, буде щось, якась невизначеність, незрозумілість на роботі. Вас буде щось напрягати, і ви якось будете недовольні результатом. Ви самі на себе працюєте і далі будете. Ви будете захищатись від чогось. Можливо, ви навіть не захочете якийсь новий проект брати. Або ви будете захищати те, що у вас є, тих клієнтів, ту посаду, те місце, ви будете її захищати. Або ви захочете щось почистити, нові партнери, ви в цьому розберетеся і почистите своє оточення, розберетесь те, що вам дійсно потрібно, а ті, хто не потрібно, ви їх відкинете. Попередження для раків на серпень. Контролюйте свої розходи, не тратьте зря їх, вам потрібно думати, куди вкладати свої ресурси, свої фінанси, на що взагалі тратити. Порада для раків. Чистіть, не наказуйте себе зря, от не усугубляйте собі ситуацію, не переживайте, менше переживань. Чистіть ситуацію, почистіть своє оточення, почистіть своїх клієнтів, от ревізію зробіть в себе на роботі. Бути жадним, не тратити, опять же, свої фінанси і захищати те, що у вас зараз є.
Подивимося, в яких енергіях пройде місяць у раків. Ви будете в чомусь дуже сильно уверені. Ви будете вірити в те, що ваше мнення праве, що ви праві, ви будете вірити в свої убіждення. Ви будете йти, ви будете вірити, що ви в правильному напрямку йдете. І ви ще будете впевнені, що ви собі правильні задачі ставите. Ви будете повністю погружені в процес.